Ви знаєте, я коли був при Павлиці, я був у монастирі Пюхтівському, який сьогодні також влада судить. Дуже красива була монашечка. І вона розказувала, як вона прийшла в монастир, вона була артистка, вона була солістка дуже на той час знаменитого естрадного, естрадної групи. І вона проходила її храми не так, як в нас далеченько храм, капличка так близенько знаходиться, ніби ближче. І вона проходила мимо храму, і заради любопитства вона зайшла в цей храм. Просто не було вірою, зайшла в цей храм за любопитство. І вона почула, вдихнула ладан, благоухання ладана. І вона сказала: більше я для сцени співати не буду. Вона залишила все і пішла в монастир і стала монашкою. До неї група сказали: у нас закази за кордоном, наші доходи, ти соліст, що ми без тебе варта? Вона сказала: більше для сцени я співати не буду. Вона стала монахинею, вона стала монашкою.